Сьогодні влада значну увагу приділяє фізичному розвиткові підростаючого покоління. Однак заняття спортом неможливі без належних умов. В спортивній залі 34-ї школи провели значну роботу, замінили підлогу, довели до ладу стіни. Відтепер учні можуть займатися уроками фізкультури із задоволенням.
Если бы вы посмотрели этот спортивный зал, в котором занимались дети, то для них это как открытие совершенно нового спортивного зала. Здесь есть спортивные классы по гребле, и они получают питание специально с городского бюджета. На эти цели выделено 280 тысяч гривен.
Відкриття спортивної зали після капітального ремонту відбулось в урочистій обстановці. Учні школи для гостей підготували цікаву концертну програму із виступами, піснями та танцями. Вчителі й діти не приховували радості, адже давно мріяли про нову спортивну залу. Тепер тут будуть проводити не тільки уроки фізкультури, а й працювати різні секції для охочих, які зможуть відвідувати учні інших шкіл.
Решая, что в первую очередь нужно сделать для того, чтобы детям уютно здесь было, пришли к выводу, что зал – это предмет первой необходимости. И поэтому в 2013 году управление образования вложило деньги для того, чтобы капитально отремонтировать помещение.
Багато учнів цієї школи професійно займаються спортом. Тут популярні різні види, навіть веслування на байдарках і каное. Діти задоволені від нової спортивної зали, зізнаються, що не можуть дочекатися уроків фізкультури.
Я очень рад, что сделали этот ремонт, потому что очень красиво, приятно заниматься.
Раньше мы не могли здесь играть, здесь было пыльно, все, торчали доски. А сейчас классно, здесь даже босиком можно играть.
Мне нравится этот ремонт, я могу теперь заниматься тут спортом.
Після урочистого перерізання червоної стрічки та виступів гостей учні влаштували змагання. Команди п'ятих-сьомих класів випробували нову підлогу в спортивній залі та залишились задоволеними.